Дев'ять будинків у Тернополі скористались програмою щодо ремонту або заміни електрощитових у своїх під'їздах. п'ятдесят відсотків від суми сплатили мешканці, а решту п'ятдесят відсотків профінансувала міська рада. Минулого року виконавчий комітет прийняв рішення щодо компенсації ремонту чи заміни електрощитових. Загалом заяви подали п'ятнадцять багатоквартирних житлових будинків. Усі надали необхідні документи, втім скористатись вдалося лише дев'ятьом.
Ті дев'ять будинків, які дотрималися всіх вимог, отримали мільйон гривень фінансування, які використали, провели всі необхідні ремонтні роботи. В цьому році, до речі, ми плануємо продовжити подібне фінансування, тому захочемо тернополяни далі звертатися, будемо допомагати ці роботи робити, оскільки це є досить ефективно.
Один з тих будинків, які отримали фінансування, розташований на вулиці Генерала Тарнавського. Жителі четвертого будинку, дізнавшись про таку можливість, одразу зібрались, порадились і одноголосно було вирішено подати заявку.
Було визначено бюджет цієї програми. У нас він вийшов близько чотириста тисяч. Ми міняли повністю електропроводку е, алюмінієву е, старого взірця. Получається, будинок сімдесят шостого року забудови, їй вже біля сорока шести років. Тобто вона вже технічно вижила себе на мідну.
Скориставшись програмою, мешканці отримали заміну комунікацій, чим і продовжили час експлуатації свого будинку, і позбавились проблеми з постійною поломкою електромереж.
Додатково ми поставили в електрощитових перед лічильником ввідний автомат для того, щоб коли людина проводить ремонт свого електрообладнання, вона могла відключати особисто себе, а не цілий під'їзд.
Ще один будинок, який долучився до програми, знаходиться на вулиці Максима Кривоноса. Його звели у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, тож проводка в ньому була стара. І постійні проблеми зі світлом. Тому в липні минулого року мешканці вирішили самостійно фінансувати заміну електрики. Втім, збір коштів затягнувся.
Коли міська рада запропонувала п'ятдесят відсотків компенсації, ми, звичайно, в першу чергу погодилися на це, зробили ще одні повторні збори, і наші люди почали інтенсивніше здавати кошти. Завдяки тому на початку грудня, коли нам виділили кошти, ми до нового року фактично закінчили заміну цієї проводки.
Програма діятиме і цьогоріч, тому багатоквартирні будинки, які ще не скористались програмою, зможуть також отримати дофінансування на ремонт електрики у своїх під'їздах.